Привіт, криптани! Сьогодні хочу поділитися з вами шаблоном для автовиводу з біржі Binance. Шаблон був написаний мною досить давненько, не знаю, чому я з вами до сих пір ним не поділився. Ну, коротше кажучи, сьогодні ділюся. Так от, в самому архіві ви знайдете сам шаблон і три файлика. Сюди ми вказуємо гаманці, хоча, в принципі, цей файл може бути абсолютно в будь-якому місці. Гаманці, на які треба зробити вивід, публічні ключі. Сюди падають ті, на які вивід зробився успішно, а сюди на які не успішно. Далі, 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 вхідні налаштування. Показую прямо в Project Maker. Сюди вказуєте ваш A P I key, сюди вказуєте A P I Secret. Де їх взяти, я думаю, нагуглити, а так, в принципі, їх можна згенерувати в кабінеті Binance. Далі тут вказуєте монету, яку ви виводите, і вказуєте мережу. Ну, в принципі, щодо монети і мережі, я тут вказав, в мене прописані тільки ті, які, на які я виводив. Якщо вам треба буде якісь більше мереж, то, в принципі, тут нічого складного нема, ви можете перейти прямо на Binance. От, да. І, ну, якщо якусь монету нема, ви, допустимо, вам треба B T C. От, ви берете, заходите в налаштування, значить, мережа. Монета у нас B T C, сюди просто ставите от, от таку риску вертикальну і прописуєте B T C. Вона у вас з'явиться потім тут в списку. І далі мережу, вибираєте, яка тут мережа, якщо то B T C, то B T C. Ну, якщо Binance Smart Chain, то B B S C і так далі. Якщо її, власне, в шаблоні нема. Тобто в дев'яноста дев'яти випадках те, як виглядає ось тут, якраз назва мережі і монети, точно так само вона і в A P I. Тому просто сюди додавайте все, що вам треба, і, власне, вводите. Ну, тут я де сума, що вказував такі мінімальні виводи, чисто для себе, робив таку справочку, щоб розуміти, скільки мінімалка в конкретній мережі. Можете також його поповнювати, додавати, і у вхідних налаштуваннях воно у вас буде ось тут з'являтися біля суми. Ось такий випадаючий список із мінімалками. Ну, досить зручно, якщо мереж багато, і вводите не часто, просто потім забуваєте мінімалки і, власне, можна зразу побачити собі. Так, так, так. Далі вибрали мережу, вибрали монету. Тут у нас є режим один гаманець, якщо ви просто його вибираєте, то сюди вказуєте цей гаманець, на який ви будете виводити. Є режим вивод зі списку випадковий, рандомний і зі списку підряд. Тобто, якщо вибираєте підряд, то буде підряд, випадковий, то випадковий. Ну і, власне, якщо вже цей режим вибраний, то вам треба вказати отут список ваших гаманців. Ну, як бачите, це веде в корінь шаблона, а ну, файл може лежати абсолютно будь-де і будь-як називатися. Ну, тільки бажано, щоб у вас в вашому шляху і в ваших іменах не було пробілів. Далі, якщо у вас сума статична, то вказуєте її сюди. От, якщо це рандомна сума, то тут ставите галочку і прописуєте рандом від і до. Ну, єдине тільки, що рандом, якщо ви будете використовувати, то, то, то. Ось тут цей екшен рандома.
Є кількість знаків після крапки. Можете їх збільшити, можете зменшити, в залежності від того, яка сума виводиться. Якщо це, допустимо, там якийсь ефір чи біткоін, ну, коротше кажучи, монета, яка сильно поділена, і вас, вам треба більше знаків, то просто прописуєте більше знаків. От. А якщо знаків там неважливо, да, то шість може бути, якщо ви там виводите там нуль один, то неважливо, що у вас там більше знаків, просто буде більш рандомна сума. Так, ну, в принципі, з цим все. Логіка, яка шаблону. Так, ну давайте ще по налаштуваннях, пам'ятаю, чи ми дійшли до всього. Да, ну, рандом вказали тут, якщо галочку вставити рандомно, якщо ні, то статична сума буде виводитись на всі або на один гаманець. Так, тут все. Логіка така, він просто бере, вибирає режим спочатку, потім, відповідно, відправляє запит, чекає його і відносно статуса вже йде далі. Якщо статус, наприклад, error, там у вас десь не вистачає грошей, чи просто помилка в A P I, то чи в ключі, то відповідний статус тут буде, і він від того піде або на error, покаже вам, що статус такий-то, такий-то, і запише гаманець якраз от файл от, error wallet. От. Якщо все ок, і запит пройшов, і у вас там буде статус типу очікує, щось таке в процесі, то він буде чекати от по тридцять-сорок секунд. Тут теж цей таймінг ви можете міняти, якщо вам треба. От, і буде чекати до тих пір, поки статус не буде виконано. Коли буде виконано, він вас теж попередить про це, статус ок, типу, і запише даний гаманець у файл, що типу вивід успішний. Ну, от така якась логіка. Тобто він, якщо ви запускаєте його, він не робить автоматом всі гаманці, зразу вам поповняє, він поступово поповняє кожен гаманець, дочікуючись того, щоб статус був виконаний. В общем, надіюсь, вам шаблон буде корисний, я ним користуюся досить таки часто, вивожу на різні гаманці, якщо є на те потреба. Ну і, власне, користуйтеся.